7 червня 2024 року в селі Куманівці відбулися урочистості з нагоди випуска учнів місцевої дев'ятирічки. В залі школи зібралися випускники, вчителі школи, батьки випускників, родичі, жителі села. Цей рік, як і минулий, був непростим для школи, для її педагогів, для батьків. Школа прийняла в цьому році до навчання дітей-біженців із окупованих областей України. Це була справжня історія щирої взаємовиручки, підтримки українського народу. Помахайте ручками собі. Марія Васильівна, це який по рахунку ваш випускний вечір? Не ваш, а ваших учнів.
Якщо моїх учнів, якщо брати з 2009 року, я заступником директора була, то рахуємо до 24 рік, це вже 15-й, як директора школи, це третій мій випуск, як вчителя 29-й.
А скажіть, будь ласка, оцей рік він чимось відрізняється?
Ну, звичайно, відрізняється. По-перше, що дітки в нас зібралися, знаєте, ми завжди вели своїх дітей від 1 по 9 клас, а в цьому році, в минулому році, верніше, до нас прийшли діти-переселенці. І вони влилися в наш колектив, в шкільну нашу родину. І дітки привикали, знаєте, як є, діти привикають в першому класі одне до одного, а тут привикають в дев'ятому. Це трошки важче, бо діти вже мають свої характери, свої якісь вподобання, своїх друзів мали. А тут їм прийшлося втягуватися в це все в 9 класі. Трошки було важко на початку, але вони молодці. Вони молодці, дякуючи колективу нашому і дякуючи батькам, підтримці батьків і самим дітям. Вони влилися. У нас навіть був проведений відкритий урок. Коли закінчиться війна, ми мандрували кожен своєю батьківщиною, кожен порозказував про свою маленьку батьківщину. І на кінці, коли кожна дитина виступала, вона казала, коли закінчиться війна, я запрошую вас відвідати. Ну, да, у нас був такий урок, відкритий ми давали.
До себе.
Тому от особливий цей клас, тому да, в нас дуже такий був.
Зворушливо, да. Ага. Скажіть, будь ласка, скільки зараз учнів навчається в вашій школі?
Школа в нас маленька, в нас навчається 49 дітей, діточок і 17 дошкільнят.
Ну і а наступний буде випускний вечір?
Так, наступних в нас буде випускників 5, а першокласників набираємо 7.
Ура! Дуже добре.
Так, да, дуже добре, що у нас 7 першокласників.
Да. Що би ви побажали випускникам?
Випускникам, найперше мирного неба, найперше закінчення війни, потім здійснення мрій, бажань, задумів і здобути, стати в житті тим, ким вони хочуть бути в цьому житті.
9 літ.
Дівчинка його Він інколи непомітний, але чемний і привітний. Мудрий хлопець, щирий і кмітливий, порядний. Наче зірочка.
І розпочати свій виступ хочу, звичайно ж, з подяки нашим захисникам за те, що ми маємо можливість в цьому році навчатися, за те, що ми маємо можливість сьогодні, хоч і без світла, але все-таки бути в цьому залі, за те, що ми маємо можливість просто спокійно вночі лягти спати.
Випускників школи прийшли привітати вчителі, батьки, керівники фермерського господарства «ВЕЛЕС АРС».
Доброго дня, шановні випускники. Дуже приємно сьогодні бути у вас тут. Бачите, світла немає. Дитинство цих дітей пройшло, вже якраз вся школа пройшла в період воєнний. Це діти, яких війна забрала найкращі їхні роки дитинства. Але сьогодні, як правильно сказали ведучі, сьогодні не день сумувати, а впереді саме найкраще.
Будемо разом з учителями, з батьками, з учнями нашої школи чи гімназії. Вони думають, що вони вкінчили школу, все, вже все кінчилось. Ні, шановні, ви сьогодні вступаєте в доросле життя.
Випускний вечір 2024 року в Куманівцях Запам'ятається проливним дощем, громом, відключенням світла, але теплою, дружньою атмосферою сімейного свята.
Так швидко, навіть непомітно пролетіли цих 9 років. Здається, ще вчора ви переступили поріг нашої школи, а сьогодні ви вже випускники.
Ось і настав один з найвидатніших днів, мабуть, у вашому житті. Це ваш випускний. Я вас щиро вітаю. Запам'ятайте, де б ви не були, ким би ви в житті не стали, ви завжди маєте бути людиною. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Очі твої єдині, мука твоя єдина, і усмішка в тебе єдина. Батьки, які заслуговують велику шану, і я вам кажу величезне дякую.
Привіт, як тебе звати?
Мене звати Вікторія.
А прізвище?
Трофімишна Вікторія Васильівна.
Вікторія, як ти себе почуваєш сьогодні? От.
Сьогодні прекрасно, жалко тільки, що погода погана, але так то мені все подобається. Жалко, що світла немає, але все-таки мене це не розстраює, так як скоро, надіюсь, появиться світло і ми будемо танцювати.
Ти рада тому, що ти закінчила школу, чи трошечки жалкуєш?
Мені жалко те, що я покину своїх однокласників. До вчителів я не так звикла, як до однокласників, так як я з ними ще спілкуюсь даже раніше, ніж я попала в цю школу, можу так сказати. Вчителі мені теж, в принципі, подобаються, з ними теж буду сумувати, іноді вони мене, можна сказати, теж сварили, ну це, в принципі, не просто так, звісно ж. А за однокласниками буду сумувати за школою, але, в принципі, я не сумую, думаю, я з ними буду спілкуватися навіть після школи.
Від себе хочу побажати мирного неба саме вперед, щоб в кожній оселі сьогодні панував мир, злагода і всі були здорові.
Ясно.
Це саме моє краще побажання. А випускникам хочу побажати, щоб вони пішли по правильній дорозі, щоб не робили помилок таких. Але без помилок не буває й перемог. Все одно, щоб вони були щасливі всі і добрі діти, такі, як вони на сьогоднішній день у нас є. Щастя їм, здоров'я і всього найкращого в цьому житті.
Дякую.